П'ять причин читати Біблію. Якщо ти прочитаєш повністю Біблію, то збожеволієш. Такі страшилки поширювалися в часи мого дитинства серед неосвічених людей. Навіть сьогодні можна почути такий забобон. В радянські часи атеїсти свідомо поширювали такі забобони, щоб люди, які потай вірили в Бога, боялися Біблії. Але я сьогодні хотів би наголосити, чому треба читати Біблію, які переваги отримає людина, яка щодня знаходитиме час для дослідження Слова, Слова Божого. Перше. Біблія відкриває секрети щасливого життя на цій грішній планеті, де про щастя можна тільки мріяти. Поки не повернувся Христос, ми змушені жити серед нещастя і негараздів, але Бог через Біблію вчить нас, як серед цих проблем мати спокій і щастя. Як писав колись Давид, Господній закон бездоганний, він укріплює душу. Друге. Біблія допомагає протистояти гріху і спокусам. У своєму слові Господь підказує, як жити так, щоб уникати того, за що потім буває дуже соромно. Навіть сам Ісус, коли його спокушав у пустелі диявол, щоразу відповідав йому словами із Біблії, кажучи: «Написано». Третє. Біблія змінює ваш характер в кращий бік. Дуже гарні є слова апостола Павла про це. Усе Писання богонатхненне й корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Четверте. Біблія відкриває нам мету нашого життя. Досліджуючи її істини, ми починаємо розуміти, для чого ми створені, для чого ми живемо і яким може бути наше майбутнє. У псалмах написано так: «Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці». І п'яте. Завдяки Біблії нам відкритий шлях до спасіння і вічного життя. Ісус говорив такі слова про Біблію: «Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене». Святе Письмо веде до пізнання Ісуса, завдяки якому ми отримуємо спасіння. Звичайно, переваг читати Слово Боже можна нарахувати й більше. Тож рекомендую вам знаходити щодня час для того, щоб відкривати Біблію і досліджувати істини, які там відкриті. Адже вона писалася для нас з вами, простих людей, а не тільки для священників чи богословів. Пам'ятайте, Господнє свідчення вірне, навчає мудрості простодушних.